Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Стрілець на період з 20 по 26 травня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Сонечко. Це дуже гарна карта, потужна. З неї починається ваш розклад. І вона каже про те, що все у вас має відбутися дуже добре на цьому тижні. Не дивлячись на якісь маленькі ускладнення або ні. Ось тут, друзі, стрілочки вниз. Вони кажуть, що деякі події можуть загальмувати або трохи призупинитися. Далі ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Окуляри – це далекоглядні плани, а також порада не підписувати ніяких документів саме в цей період. Ось тут розбите серце. З якогось приводу ви розчаруєтесь, але не слід це робити, тому що ось це сонечко, воно показує, що рано чи пізно ваша ситуація нормалізується. Ось тут якийсь договір, можливо, пропонування руки та серця. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі. Подивитися на розвиток подій.
Другий розклад для знаку Зодіака Стрілець. Період з 20 по 26 травня. На моєму каналі, друзі, вже вийшли жовті пасьянси розклади на червень. Запрошую всіх, хто ще не подивився. За ними будуть сині пасьянси на червень. Новий синій пасьянс. Качечка, домашнє господарство. Дуже добре, коли вона присутня. Це означає, що ви маєте дім, а також в домі господарство. І вам треба буде робити якісь маленькі чи великі події. Ось тут корабль, до чого він стосується, до роботи або до особистих якихось справ, будете дивитися. Але це дуже, дуже якась потужна подія. Або якийсь ремонт, або, можливо, навпаки, десь поїдете відпочивати. Ось тут корона. Це успіх по роботі. Кайдани можуть означати якісь непорозуміння в родині або стабільні сімейні стосунки. Ось тут добра новина. Карта долі. Якісь події будуть у вас відбуватися по судьбі. Та прямуємо далі. Подивитися, чим саме завершиться ваш тиждень. Бо весна <clears throat> також прямує до свого завершення і попереду літа. Саме тому, можливо, потрібно буде щось підготувати, щось зробити.
Та подивитися поради пасьянсу, як правильно все влаштувати. Третій розклад для знаку Стрілець з 20 по 26 травня 2024 рік. Котик. Романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Зверніть на це увагу, тому що, судячи по ось цієї обручки, то, можливо, у вас вже були заручини. Або буде якийсь договір. Він може стосуватися як роботи, так і особистих справ. Договір оренди житла або договір влаштування на роботу. Дивимося уважно, які картинки для вас співпали. Договір, котик, ялинка, корабль, а також ось тут застілля. Чого стосується застілля, або святкування, або ви десь будете запрошені. Це також може бути романтична вечеря. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Зодіака Стрілець. Застереження, сови. Не кажіть нікому нічого зайвого. Та порада. Сонечко. Ось це сонечко, котрим у вас розпочинався розклад, воно каже про те, що буде у вас все дуже добре. Але головне, не наробіть помилок. Нікому не кажіть нічого зайвого. Ось тут це святкування, це може бути алкоголь, він також може бути зайвий, або після якогось святкування можна щось десь розповісти не тому і не те. Саме тому все залежить від вас. Ваше сонечко – це ваші особисті риси, це ваш особистий успіх. Бережіть його, і все складеться так, як ви собі запланували. Я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.